Знаєш, чому ти досі не говориш чеською? Бо постійно шукаєш відмовки. От поїду в Чехію, тоді заговорю. Знайду час, почну вчитися. Коли знайду нормального викладача, піде прогрес. Ніфіга! Не буде прогресу, бо ти живеш у своєму бульбашковому світі. Дивишся відео українською чи російською, спілкуєшся у чатах рідною мовою, а більшість твоїх колег з пострадянського простору. І для чеської просто не лишається місця. Що робити, щоб реально почати розуміти і говорити? Перше, споживай чеський контент. Ютуб, серіали, фільми, музика, подкасти, навіть інтерв'ю. Підпишись на чеських блогерів в інсті. І головне, без перекладів і субтитрів. Друге, будь активним. Не просто дивись, а пиши коменти, сперечайся, відповідай. Соцмережі – це твій спортзал для тренування мови. Третє. Зміни оточення. Переключи телефон на чеську, роби пошукові запити чеською, пробуй голосові команди. Четверте. Знайди співрозмовника. Тіндер, Тандем, Discord, хоч будь-який чат. Говори хоч з акцентом, хоч з помилками, головне почати. П'яте. Практикуйся з носієм. Тільки реальна мова, без підлаштувань чи штучних фраз із підручників, допоможе вирости. І процес реально запуститься. А ще крутіше робити це з правильним викладачем. У школі KOVER є як носії чеської, так і білінгви, які розуміють твої труднощі. Хочеш спробувати? Напиши мені в Дірект і дізнайся розклад курсів. Всім чао!